І так, це, похоже, буде моє останнє відео в цьому році. І сьогодні, можна так сказати, хотів би показати вам ось дерева, які я ще пам'ятаю, як їх тут висаджував. І також тут, як бачите, мало хто і колти прибирають. Та і зимою, як бачите, цієї зими снігу немає нормально. А зараз ось, можна так сказати, тут пам'ятник, біля якого я тут декілька відео знімав, трохи пізніше покажу. Но ті, хто був підписані на телеграм-канал, то ті вже знали частично. І ось там головний вхід, можна так сказати, сюди. І тут також ніхто не прибирав. Зараз ось я підходжу. Тут також, як бачите, трохи в поганому состоянні самий пам'ятник і деякі місця. А зараз йду покажу, де я декілька разів знімав відео на канал. Це я ось сюди підходив, і тут ось ще й чипси, пачка з-під чипсів появилась. Но раніше її тут не було. І ось, можна так сказати, ця плита, на якій я стояв, а тут була ось камера. Якщо хтось помнить, то ось ця ялинка тут була. І оце тут я декілька разів знімав відео. Доволі непогане місце. А так, можете написати в коментарях, як вам таке місце. І як казав в началі, я, можна так сказати, застав той момент, як ці дерева висаджувались. Раніше їх тут було тоді побільше, а це всі, що прижились, Якби приживтеся всі, які тоді висаджував, то тут взагалі все в деревах було засаджено. А так, маємо те, що маємо. А на цьому відео вже підходить до кінця. Всім дякую за перегляд і зустрінемося вже в наступному році.